Учора шукав якусь книжку, і потрапила мені до рук книга Загребельного «Думки на розхрист». Почав її гортати і натрапив на статтю про війну, про Другу світову війну, в котрій Загребельний брав участь. І він пише: «Коли війна приходить у твій дім, ти не думаєш, потрібна вона чи ні, справедлива чи несправедлива, велика чи мала, ти просто змушений боронити свій дім і своє життя». Він говорить про те, про наскільки масштабна була ця війна, і про втрати. Після війни одразу озвучили, сталінська цифра була, що в війні загинуло 7 мільйонів. Після розвінчання культу Сталіна Хрущов озвучив, це число вже стало 20 мільйонів. Коли Горбачов прийшов зі своєю перебудовою, з'явилися інші цифри, з'явилися. Так, і до 27 мільйонів збільшилися втрати. Хоча насправді фахівці вважають, що загинуло радянських бійців 43,3 мільйони. Тільки в полоні загинуло 4 мільйони, при тому, що в полон потрапило 6,3 мільйони військовослужбовців. Втрати абсолютно неспівмірні з втратами, які зазнали фашистська Німеччина. Там приблизно 4 мільйони. Це я кажу приблизно, бо загалом фахівці, їхні фахівці порахували всіх німців до одного, скільки їх загинуло. Так само, як і інші країни: Франція, Англія, Сполучені Штати. Тільки радянська влада, чиновники, я навіть не знаю, від кого це могло залежати. Я ще в дитинстві пам'ятаю, коли читав книги або якісь там слухав передачі по радіо, де говорили, що піонери знайшли на місці боїв якісь медальйони чи там тіла загиблих, і їх ідентифікували за якимись документами чи там ще речами.
І мене дивувало, чому це ж не на чужій території, чому їх спочатку не поховали нормально. І це ж все відбувалося вже на території, котру потім звільнили від загарбників. І нікому ці люди не були потрібні. Справа не в минулій війні, в тій тодішній. Справа, я насамперед подумав про нинішні наші втрати. Це вже 9 місяців війна йде. За цей час жінка вже могла б виносити плід дитячий, дитину і народити. А скільки за цей час загинуло бійців ЗСУ? Скільки людей загинуло цивільних, мирних жителів? І ми обов'язково зараз цивільні жителі там нам озвучують кількість загиблих, а військових ні. І це правильно. Зараз неправильно було б називати наші втрати, але коли закінчиться війна нашою перемогою, ми обов'язково повинні знати кожного, хто загинув, де загинув, як загинув, щоб не було безвісти пропавших. Це дуже важливо. Ми повинні пам'ятати всіх, всіх, хто поклав життя за звільнення нашої вітчизни. Але найперше, мабуть, ми повинні пам'ятати про живих, котрі повернуться і котрим буде нелегко в цьому вже мирному житті. І ми повинні пам'ятати саме про них. І щоб не було так, як з учасниками АТО, котрих виганяв водій маршрутки, і ніхто з пасажирів не заступався за цих людей, за цих воїнів. Бо людям було заздрісно від того, що вони їдуть за гроші, а боєць буде їхати безплатно. Думаймо про це, думаємо.